Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Оберігайте своє серце. Приповістей чотири двадцять три. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році угорський математик Абрахам Вальд переїхав до Сполучених Штатів. Там під час Другої світової війни він застосував свої навички у військових цілях. Військове командування намагалось віднайти способи, як захистити авіатехніку від ворожих обстрілів, і звернулось до Вальда та його колег. Намагаючись визначити місця найбільшого пошкодження літаків, науковці почали досліджувати техніку, яка поверталась на базу. Однак Вальд зрозумів, що пошкодження в літаках, які повертались, показували лише ті місця, удари по яким не були критичними. Він збагнув, що місце, яке потребувало найбільшого додаткового захисту, можна було знайти в літаках, які були збиті. Водночас ці літаки, уражені у двигун, впали і їх не можна було дослідити. Соломон каже про необхідність берегти найуразливіше місце – наше серце. Він закликає сина серце своє стерегти, бо з нього походить все інше. Божі настанови направляють нас у житті, віддаляючи від поганих рішень і зосереджуючи на важливому. Якщо ми захистимо серце, дослухаючись до Божих настанов, то зможемо усунути свою ногу від зла і залишитись непохитними в подорожі з Богом. Ми щодня заходимо на територію ворога, однак з Божою мудрістю в серці ми здатні зосереджуватись на нашій місії, аби нам жити заради Божої слави. У чому ваше серце найбільш вразливе зараз? Як Божа мудрість може захистити вас? Помолимось. Боже, будь ласка, захисти моє серце від будь-яких загроз. Ти мій притулок. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.